Європейське майбутнє України з успішно розвиненими громадами. І головну роль в цьому процесі мають відіграти агенції регіонального розвитку.
Агенція має бути певним майданчиком, який тренує, навчає, є певним провідником. Зараз в Україні вони працюють дуже слабко. Ми всі почули об'єктивні проблеми, що існують, потенційні конфлікти інтересів, десь обмеження через антикорупційне законодавство, нестача фінансування. Це все нам відомо. Важливо зараз починати говорити це, про це публічно, щоб адвокувати цей інтерес. Ми на себе беремо зобов'язання, що під час перегляду бюджету за підсумками першого читання ми будемо боротися за окрему дотацію. Бо ці кошти на Агенцію регіонального розвитку – це не подарунок, це інвестиція в майбутнє кожного регіону і кожної української громади.
Учасники круглого столу, що відбувся у Хмельницькому, проаналізували європейський досвід діяльності А Р Р та запровадження його найкращих практик в українських громадах.
Агенції регіонального розвитку сьогодні мають стати одним із важливих інструментів для підтримки місцевого та регіонального розвитку. Раз. Друге, вони повинні відіграти дуже важливе значення у взаємодії з інститутами Європейського Союзу в частині залучення певних і коштів, і ресурсів для реалізації місцевих проєктів. Ну і третє, що було і перше, і друге, то потрібно їх підтримати. Підтримати з точки зору е, інституційної підтримки і організаційної. Без цього просто ми не отримаємо результат.
Хмельниччина – одна з пілотних областей, що бере участь у швейцарському проєкті розбудови території, зокрема, втілює на практиці діяльність агенції регіонального розвитку.
Вони допомагають нам відновлювати наш регіон і більше того, за підсумками плану, який розрахований на дванадцять років, реалізувати ті важливі чотири проєкти, які в нас в свій час разом з депутатами обласної ради, з профільними департаментами при обласній військовій адміністрації було напрацьовано. Тож переконана, що за підсумками сьогоднішніх спільних обговорень і спільної платформи ми напрацюємо додаткові завдання, які потрібно буде врегульовувати, організовувати і затверджувати, звичайно, на законодавчому рівні.
Наші партнери готові долучити до своєї програми ще кілька українських регіонів.
Switzerland has been very active on um, decentralization in Ukraine, together with other international partners.
Швейцарія завжди займала активну позицію щодо української децентралізації і, зокрема, підтримки громад.
So we really have supported um, the strengthening of local authorities, also hromadas in the past.
Головну роль відводила посиленню повноважень місцевої влади саме на регіональному рівні і в проєктах розвитку та реконструкції.
And we now really see a need also to work more at the regional level, especially also looking more at what there will be needed in terms of recovery and reconstruction.
В даному випадку вже враховано роль Агенції регіонального розвитку як ключової інституції для того, щоб виступати медіатором між всіма учасниками цього процесу.
So having these regional development agencies is really As key actors to organize consultative processes, to um, facilitate processes that involve all the stakeholders and that can contribute to the development at the regional level.
Головна мета проекту – підвищити здатність та покращити проекти, такі як водовідведення, водопостачання, управління відходами, а також налагодити обмін досвідом з іншими агенціями країн Є С.
Революція А Р Р, що відбулася в Європі, має охопити всі українські міста та села. Регіональні агенції стануть важливим інструментом розвитку вітчизняних громад та їх подальшої співпраці з європейськими О Т Г.
Агенція регіонального розвитку. Агенції регіонального розвитку – це якраз сьогодні мають стати ті провідники в регіонах, ті інструментарії і ті помічники для громад, які будуть координувати, які будуть допомагати впроваджувати і які будуть супроводжувати громади під час реалізації проєктів, які будуть переможцями в європейських програмах, європейських фондах. Тому е, на рівні регіонів, на рівні областей і координація роботи всіх асоціацій, агенцій, перепрошую, регіонального розвитку – це ключове завдання наше як держави, центрального органу виконавчої влади, міністерства в цілому, для того, щоб вони запрацювали.
Це має бути навчання, це має бути комунікація. І, звісно, як депутат, я вам скажу, в першу чергу це залучення жителів громад. Громадське суспільство – це основа основ. Поки ми не будемо залучати до різних е, стратегій розвитку громад, поки ми не будемо давати можливість довіри громадян до процесу, нам буде складно будь-що досягати.
Згідно досліджень експертів, для більш ефективної роботи А Р Р в регіонах треба змінювати систему оподаткування, створювати пільгові умови для агенцій та розширювати їх структуру і повноваження.
Окремі у нас рекомендації міністерства є в першу чергу визначити комплекс завдань регіонального розвитку в дорожній карті, про яку вже було згадано, надавати інформаційну методичну допомогу А Р Р, поширювати кращі практики, подивитись на ініціативу змін постанови Кабміну України двісті п'ятдесят вісім з метою вдосконалення статусу і надати пропозицію уніфікації законодавства.
Треба дуже багато що зробити, прийняти нормативно-правових актів, законодавчих змін, багато провести консультацій, пояснень, роз'яснень і всього, всього іншого. Цей інструментарій допоможе в першу чергу розвитку, якраз регіональному розвитку, допоможе регіонам розвиватися, субрегіонам і в першу чергу, звичайно, громадам самим. Тому будемо працювати, будемо посилювати законодавчі зміни однозначні. Думаю, що до нового року ми зареєструємо відповідніший законопроект, який допоможе на перших етапах агенціям вийти на новий рівень.
Успіх реалізації місцевих проєктів насамперед залежить від кадрової політики. За словами учасників круглого столу, нині в громадах бракує досвідчених спеціалістів.
Всі агенції різні, вони працюють за різною організаційною структурою, мають різних фахівців в складі своїх команд, мають різні, навіть різні рівні гонорарів і окладів різні агенції мають.
Тому питання от ресурсу людського, проектних менеджерів, які вміють писати грантові заявки, вміють адмініструвати великі і глобальні фонди. Таких людей одиниці не тільки в агенціях, а в принципі в громадах. Тому агенції мають також сфокусуватися саме на навчанні людей, на розвитку навичків проектного менеджменту.
Агенції для своєї ефективної роботи потребують підтримки держави, місцевої влади та бізнесу.
Агенцій повністю з обласного бюджету це теж неправильно. Агенції мають фінансуватись диверсифіковано, і це зменшує вплив на агенції. Відповідно, вони мають отримувати за платні послуги з місцевих бюджетів від територіальних громад певну субвенцію, ну, точніше не субвенцію, а кошти з обласного бюджету і державну. І, відповідно, всі ці рівні повинні впливати на агенцію, формувати їм там завдання і так само моніторити їхню діяльність. І тут важливо, щоб агенції були диверсифіковані по своєму впливу, і одна інституція повністю не впливала. І тоді, в принципі, цей механізм вийде на такий от, скажімо, а-ля європейський і зможе працювати.
В рамках вступу до Є С вітчизняні агенції регіонального розвитку мають забезпечити громади проектною підтримкою та наданням консультацій.
Є Південний Буг, який всихає. Південний Буг тече е, там Волочиська, Наркевицька, Чорноострівська, Хмельницька громади і далі аж до Вінницьку область. Потрібна обласна програма для того, щоб зберегти цей Південний Буг. Це п'ять територіальних громад. Спільний проект. Може модерувати агенція? Може. Може це фінансувати область? Може. Через обласну програму. І так в кожній області. Тому я переконаний в тому, що, почавши з невеликих проєктів, агенції за кілька років стануть серйозними організаціями.
Верховна Рада найближчим часом розгляне законопроект щодо сприяння політики згуртованості, що є головною умовою розвитку місцевого самоврядування у країнах Є С.